І сьогодні ми поговоримо про взагалі результати співпраці з нами. А тому розкажи в двох словах про себе і про співпрацю зі мною.
Я працюю в сфері ведучих, тобто все, будь-який захід, який є, на якому потрібен ведучий, я на ньому присутній. І от коли почалися ці обмеження, карантин, все зупинилося, абсолютно все зупинилося і нічого не відбувалося. І тут я врешті-решт взявся за голову. Думаю, що робити далі? Замовлень немає, все скасовано. Як далі добитися того, щоб були замовлення? І думаю, все треба рекламувати. І я вирішив скористатися рекламою в Гуглі. Я думаю, все, я крутий, я зможу, я все сам зроблю. І врешті-решт я потратив немало грошей, а отримав результат нуль. Так, жодного дзвінка, жодної зустрічі, ніякого контакту. І коли ми тоді зустрілися, я тобі цю всю ситуацію розказав, і ти мені показав, як воно все покроково йде, і ми почали з тобою працювати. І вже через тиждень, ну, можливо, там 8, я вже не пам'ятаю, яке це число було, я вже отримав дзвінки, онлайн-зустрічі. Врешті-решт, зараз я вже отримав реальне замовлення. Тобто аванс отримав і вже будемо працювати там через 3-4 місяці з клієнтом.